Привіт! І сьогодні я монтирую, ну, якби роблю відео це на вулиці. Так що вибачте зарані на, ну, за посторонні звуки. І сьогодні ви на каналі LL, і сьогодні ми будемо грати в Murder Mystery 2. Заходимо. Я просто не знала, чим зайнятися. У мене 11%, так що довго я не буду знімати. Ось так от. Так. Чого так довго у мене загрузка йде зараз, ребяточки? Так, ну все, я заспавнилась. Ну і тепер, ва, які вони тут всі красиві. Ну да ладно. Я тут чуть-чуть скінчики змінила, да. Якби ви бачили вже в моїх предыдущих відео. Ой, мене комарі кусають, капець. Уже, кстати, 20:54. Я знімаю длинне відео. Боже. Ладно, ось так. Надіюсь, я виграю за якби. Хіба що за невиновного, тому що. Як ви знаєте, у нас вже всі знають почти літня обнова. Ось так, то я не уверена, чи мене будуть вообще слушати другі. Ну, чи ви мене слышите вообще? Я не уверена. Ну, ось так то. Я буду в мікрофон говорити, тому що це якби не, ну, блін, ви ж мене можете не почути. Ну, що вам я скажу, якби. Оцей шум це просто якийсь капець робиться. Щоб ви знали, я зараз на площадці, там, де дуже, ну, почти багато людей. Ось так то. Я говорю так, щоб ви мене всі почули прям. Ось так. Я не знаю, що мені ще сказати.
Ну, ось так от.
Бабуся плаче за тобою.
О, победа шерифа! Ура! Ой, божечки. Тут народу, конечно, як кислороду. І кислородом. Ну ладно, нічого. Пробачте за русські слова, я не дуже українка. Фабрика, а не, дом. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. І на холодно enough. Make you see me. Так, ну що я ще вам говорю? Надіюсь, я буду перемотувати, якщо мені випаде шериф. Наконец-то мені випала убийца. Тут шум капець. Ну ладно. Прям біля мене ходять. Я не дуже люблю ось це ось до якби шум. Але вибачте, я дуже не люблю шум. Я дуже не люблю шум. Но мені прийдеться. Ой, ой, на мене ця собачка напала. Ну, коротше, тут happy house робиться повний. Вибачайте, буде дуже сильно шумно. Ну да, якби дуже слишком шумно, но я не вмію нормально знімати. Опа, я победила за убийцу. Опа, я шерифчик. Наконец-то мені випав шериф. Я дуже рада вообще. О, божечки. Так, ну що? Нам. Блін, якась дівчинка за мною. Я хочу знайти убійцю. Та ну ж як це? Я не поняла. Так, ну, коротше, ось так. Я скоро буду виключатися, бо в мене мало заряду. Це моя подружка, якщо що, те відео.
Так, привіт. Напиши. Уже не буде такий шум, да, якби. Не буде шуму дуже сильно прям.
Я знайшла.
Коротше, вона мені нічого не написала, понятно. Значить, вона АФК. Да, то це так довго. Всім пока, і ви були на каналі ЛЛ. Всім удачки, всім пока-пока.